Доброго дня, друзі! Знову з вами я, Володимир, і сьогодні я хочу представити вашій увазі діагностичний кейс з манометрами нашого виробництва. Виглядає він доволі стильно, насправді є доволі таки міцний, зручний. Бачите, от може стояти що вертикально, що горизонтально, стоїть стійко. Але саме головне — це те, що знаходиться в ньому всередині. Давайте заглянемо туди. Так, відкриваємо. Так, і що ми тут бачимо? Значить, в комплекті йде у нас 4 манометра. До речі, при замовленні кейсу ви можете, прописуючи код, ви можете вказувати, з якою шкалою манометри вам потрібно в нього вкласти. Далі у нас йдуть кілька вимірювальних точок. От, це є 1 восьма, 1 четверть, 3 восьмих. Замонтовані вони дуже зручно. Тут є магнітики, щоб ці точечки не випадали. От. Далі М16, М18, М22. Все підписано, все зручно. Також тут у нас є два капілярчика, які дозволяють нам проводити заміри зразу в двох різних точках системи. Також тут у нас є такий симпатичний ящичок, до якого ми можемо вкласти додаткові точки заміру, які, скажімо, нам не вистачає, і ми замовили окремо. Також у нас є пам'ятка для користувача, тому що не всі, скажімо, люди розуміють, як правильно користуватися манометрами. Ось. Ну все. Приємного всім користування. Дякую за увагу.